Вже сьомий рік поспіль у Южноукраїнській громаді функціонує притулок тимчасового утримання тварин комунального підприємства «Служба комунального господарства». На утриманні в закладі перебуває 175 собак. Працівники притулку виловлюють тварин двічі на тиждень. Після цього лікарем проводиться стерилізація вухатих та, відбувши післяопераційний період, їх відпускають. Зараз реалізовують одну із давніх мрій директора КП СКГ Лідії Паламарчук – будівництво операційної на території притулку. Роботи в самому розпалі. Скоро собак не доведеться возити до лікаря, а лікар приїздитиме, щоб зробити стерилізацію. Під час перебування тварин у притулку їм надається якісне, повноцінне, збалансоване харчування, кошти на яке виділяються з місцевого бюджету. Інколи корми надаються благодійними організаціями та волонтерами. Часто люди приїжджають до притулку, щоб обрати собі собаку. І ці чотирилапі безхатченки стають вірними товаришами своїм господарям.
Кожна тварина, яка попадає до притулку, це може бути як і прив'язані собаки до воріт. Зранку ми приходимо на працю, собака прив'язана, хтось залишив. І це планові відлови за адресами, так скажемо, заявників, чи ми саме патрулюємо город та бачимо, де критичні такі моменти. Це СМЧ у нас больниця і це магазин «Копейка».
А нещодавно комунальне господарство вирішило запровадити нову послугу – готель для домашніх тварин. Зараз будівля, яку планують використовувати, у пригніченому стані. Та, як запевняє Лідія Володимирівна, всього кілька місяців і заплановане буде реалізованим.
Сьогодні, нарешті, у нас вже є така можливість, виділені кошти депутатами для ремонту і оздоблення готелю, який буде на нашому притулку, на нашій, скажімо так, золотій ячейці, тому що я вважаю, сьогодні це притулок, це наше велике я, це ми багато там робимо, багато вкладаємо зусиль, щоб наш притулок мав якнайбільше шани, якнайбільше було уваги до нашого притулку, більше допомоги. Сьогодні отель, який ми плануємо зробити, буде дуже важливий для мешканців міста. Чому? Тому що в нас дуже багато звертається мешканців міста, хто не виїжджає на якийсь відпочинок, комусь потрібно щось зробити, якісь вирішити свої проблеми, але є вдома хатні улюбленці, які сьогодні немає де, скажімо так, якийсь час, щоб вони з кимось перебували. Тому задумка у нас дуже велика. Ми плануємо, що цей отель для собак, собачок, улюбленців домашніх буде шикарний, я так даже скажу. Він буде не дуже великий, там не буде дуже багато різних тварин. Ну, я надію, що будуть рідко в нас їх оставляти, кому дійсно дуже буде потрібно. Але вони будуть дуже ухожені, за ними буде особий догляд, в них буде харчування таке, яке буде вважати сам хазяїн собачки, чи то їхнє, чи то наше, але чітко буде кормління так, як було попередньо, щоб не було, не щоб собачка не захворів, не було ніяких проблем. Буде вигул окремий, будуть двері виходити не на общий притулок, щоб не було ніяких проблем зі здоров'ям. Я надію, що все те, що ми запланували, все обов'язково збудеться. Але я зразу хочу сказати, що він буде обов'язково платний. Платний ми ще не рахували, не встановлювали, коли вже тариф, який це буде. Але він обов'язково буде, бо це є харчування, це є зарплата робітника, який буде працювати, який буде любити, прибирати, вигулювати і так далі. Я думаю, що період до травня місяця, коли вже почнуть, буде сонечко, тепло і захочуть поїхати на море всі жителі Южноукраїнська, і в кого є хатні улюбленці, вони зможуть нам їх доручити. А ми, я запевняю, що в нас буде їм дуже комфортно.
У притулку собаки реагують на присутність нових людей зовсім по-різному. Одні агресивно, інші навпаки. Тихо лежать у своїх будках, з надією піднімаючи очі, ніби просять: «Візьми мене у сім'ю». Вже скоро вони повернуться на вулицю. Так, тепер безпечними, але як і раніше, без людської ласки, теплої каші та сухої будки. А можливо, комусь із них таки пощастить.